З нами вже на зв'язку Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, доброго здоров'я, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Тарасе, будь ласка, розтлумачте, поясніть, що було напередодні в Генеральній асамблеї ООН, український разом з європейським варіант резолюції, був американський варіант. Чому такі поз'являлися, які наслідки від цього? Ну і тут, що цікаво, довелося навіть вибачатися перед Кремлем Сербії, точніше президенту Сербії. Він, Олександр Вучич, намагався пояснити, що його делегація припустилася помилки, посилався на втому, в Кремлі вибачення прийняли, серби проголосували не за ту резолюцію. Ну, якщо делегати безпосередньо на Генеральній асамблеї ООН могли там заплутатися або не помітити, за яку резолюцію голосують, то що вже говорити, якщо хтось не стежив за цією подією, ну і взагалі, наприклад, ось вперше почув про неї. Що треба розуміти про те, що відбулося на Генасамблеї?
Ну, давайте так. Американці підготували резолюцію, яка не згадується, що Росія є агресором. Там заклик до припинення вогню. Як пояснив голова Держдепу, вони так роблять для того, щоб вийти на мирні перемовини, щоб вони були як там посередник, так, фактично. А з іншого боку, була підготовлена резолюція, яка в звичному форматі визначає, що Україною та європейцями, яка визначає, що росіяни є агресорами і повинні понести покарання за це. Було проголосовано дві, і дві набрали відповідну кількість голосів. А потім вже в Радбезі була теж американська, це на Генеральній асамблеї була проголосована, а потім в Радбезі була проголосована американська версія, яка теж знайшла підтримку і не знайшла вето. Тобто, чи є там це чимось страшним, як часто у нас роблять? Ну, неприємним, але не страшним. То знаєте, якби Ізраїль <laughs> реагував на кожну резолюцію, яку на нього наштампувало ООН за останні там 70 років, то я думаю, щоб там ми давно впали в депресію. Але вони все це реагували на це посиленням своєї армії, посиленням свого ВПК і здобували ті перемоги, які вони знають. Так? І тепер ми бачимо, що вони є ледь не найкращим союзником Сполучених Штатів Америки, які готові за них виступати. Це при тому, що з 48 по 67 рік США фактично ігнорувала Ізраїль і вважала їх failed state, тобто країну, яку не слід підтримувати, і не постачала зброї їм, навіть ембарго було на них накладено. Тому, таке буває. Чи буде воно приведе до конкретних результатів? Ну, поки що сумнівно, тому що росіяни не збираються припиняти війни, і я вважаю, що поки Путін буде при владі, він буде воювати.
Так, поговоримо про вчорашні ще заяви Дональда Трампа, президента США. Він анонсував нібито візит до Сполучених Штатів і зустріч з президентом Володимиром Зеленським. Сказав, що найближчими тижнями може це відбутися. Утім, чи варто нам очікувати на такий візит з огляду на те, що Трамп може змінювати свої думки і, ну, якщо, в принципі, він сказав, що може бути така зустріч, то, напевно, що вона, ну, як мінімум, готується на відповідних рівнях. Що ви думаєте?
Ну, давайте так. Ми повинні розуміти психологію Трампа. Трампа, якщо щось не виходить, якісь там речі, я впевнений, що у нього з росіянами нічого не виходить, ніяких домовленостей немає. Він не збирається йти на виконання того їх хотілок всіх. Він, як він і писав до цього у своїх книжках, починає шукати слабку ланку. І ось з цим пов'язані такі, знаєте, наїзди на Зеленського, що він диктатор і так далі. Але я думаю, що він не на тих напав. Україна не є слабкою ланкою. І оце взяти, там, знаєте, коли приходять, підписують, не дивлячись там угоду, яку є, знаєте, це називається взяти на понт фактично. Ну, президент Зеленський вже пояснив, що пункти, які йому не подобаються, що так швидко він готувати не буде, підписувати це. Ну, я вважаю, що Україна повинна почекати трохи, так? Тому що динаміка подій така, що багато чого може змінитися за тиждень, за два. Чому я так говорю? Тому що Трамп своїми заявами щодо Зеленського викликав, ну, зворотню реакцію по всій Європі. Європа об'єдналася. Об'єдналася фактично навколо України. І там британці заявили, що, вибачте, там у нас з 36 по 45 рік не було виборів, те, що вимагалося, так, від України, та багато чого іншого. Тому я вважаю, що не слід поспішати, тому що вони ж не обіцяють, що одразу ж буде зброя і допомога, як вони передбачається цією угода, як вимагає Україна. Ну, якщо немає, то немає. От тут європейці вже хочуть приблизно таку угоду. Ну, давайте з європейцями тепер поговоримо. А тут торгуватися треба.
Так. Ну, згадували ми неодноразово прем'єр-міністра Шмигаля в наших розмовах. Щоправда, це стосувалося дещо інших тем, але зараз теж про нього, але в контексті ось угод, які можуть бути. Україна і США планують створити спільний інвестиційний фонд, і внески у ньому будуть становити приблизно 50 на 50. Ну, до речі, про такі собі формати win-win говорив президент Зеленський днями, здається, на прес-конференції 23-го він теж згадував про це. Ну, так ось, за словами Шмигаля, може бути такий інвестиційний фонд, і в такому форматі може запрацювати угода. Ну, здавалося б, нічого там надзвичайно нового, але тут, ну, відповідальність, так, і внески теж 50 на 50.
Ну, давайте так, Україна хоче конкретних гарантій, так, і грошей на озброєння, да?
Ну, це логічно, так.
Якщо їх немає, то питання в тому, навіщо нам такий фонд потрібен.
Так.
Так? <laughs> Тому що, якщо немає це, тому що, ну, це ілюзія, коли нам говорять, що якщо буде американський капітал, це призведе до якихось захисту території. Це неправда. Захищає територію українська армія, українське ВПК, так, і власні ракети, і виробництво нашої зброї. Тому що копалини можна ж, вибачте, добувати і без українців, так? Якщо захоплять територію, наприклад, росіяни, чи можуть домовитися з американцями? Можуть. І тому питання, в чому сенс тоді цього фонду?
Угу.
Тому я думаю, що буде велика торгівля з конкретними зобов'язаннями. І я думаю, що це правильний підхід, тому що слід захищати свій інтерес, а не слухати, що тобі говорять. Тому що нам потрібно озброєння, нам потрібно гарантії, в першу чергу, фінансування української армії після війни і багато чого іншого. Якщо цього немає, то сенс у цьому фонді, коли ми з нього нічого не отримуємо, а якимось дядям віддаємо начебто за віртуальні борги, яких в дійсності не існує.
Угу.
Тому я вважаю, що знову-таки слід почекати, тому що американці явно перегинають вже палицю. Перелякана вже Європа, так, і починає думати, де шукати гроші і де формувати свою армію. Трамп піддається критиці безпосередньо вже в цьому, навіть від республіканців та консервативної преси. І довіри немає до цього фонду. А що буде, якщо, наприклад, американці захочуть його продати свою частку росіянам? Тому що, враховуючи те, як вони ж, чи проблема в чому? Вони перегинають палицю в тому, що вони підривають до себе довіру, що вони можуть піти на будь-які угоди, в тому числі з Путіним. І тому тут виникає питання, а де гарантії, що цього не відбудеться? І багато інших питань. Тому я дуже сильно не поспішав, тому що я думаю, що вже і Держдеп бачить США, там Рубіо телефонував європейцям, заспокоював, що вони починають перегинати вже палицю. І це може призвести до того, що <laughs> через пару тижнів ми можемо взагалі побачити різку зміну риторики. Тим більше, якщо європейці заплатять гроші за закупівлю американської зброї, ну, в принципі, американці не проти продавати Україні зброю, але за гроші. Так, то може так статися, що після отримання замовлень для американського ВПК, раптом Зеленський для Трампа стане, ну, дуже прогресивним лідером, з яким він хотів дружити все життя. Да.
Так, пане Тарасе, The Times пише про те, що Макрон і Стармер спробують переконати Трампа не продовжувати переговори з Російською Федерацією. Напередодні президент Франції, ми знаємо, так, побував у Білому домі, зустрічався з Трампом, була низка заяв. На вашу думку, все-таки, які основні причини візиту Макрона, який мав вже місце, і про що йтиметься зі Стармером?
Ну, європейці тиснуть на американців. Чому? Тому що, дивіться, у американців теж не так все просто з європейцями. Якщо вони так будуть тиснути на європейців, ну, наприклад, говорити, дайте 5% ВВП, да? А європейці зараз можуть порахувати, сказати, ну, добре, якщо 5% ВВП, навіщо тоді нам американці? Да?
Угу.
Навіщо ми будемо закуповувати вашу зброю, якщо ми зараз краще відновимо виробництво, що вони аналога Петріота не зроблять? Чи щось інше? Та зроблять. Літаки вони виробляють, наприклад, ракети якісь там виробляють і так далі. А далі є ядерні країни, Франція та Британія. Вони можуть давати ядерні гарантії, наприклад, Європи. Далі вони подивляться, що порахують, що, наприклад, українська армія може бути гарантом взагалі безпеки Європи, якщо американці погрожують, що підуть взагалі з Європи. Ну, там, наприклад, українська, польська, да, ну, мається на увазі оцей східний фланг. І тут виявиться, що воно ж та і не 5 потрібно буде відсотків ВВП, а, наприклад, 3 можна вкластися. І тоді питання, що чим американці тут будуть, знаєте, тиснути на європейців? Тому що без європейців у Трампа не вийде боротьба проти Китаю торгівельна. І тому там дуже в дійсності багато питань, тому що американці та говорять, що давайте гроші, але самі з Європи йти не хочуть, тому що це теж важель тиску, і теж хочуть замовлення для власних корпорацій. І багато чого іншого тут працює. І тому я думаю, що європейці торгуються, шукають гроші в тому числі, і вони, я думаю, вже бачать, що тут вже теж іде перегинання палиці з боку адміністрації Трампа, відчувають, що в Конгресі питання постають, і так далі. Ну, наприклад, та чого, наприклад, давати американцям гроші, якщо, наприклад, українцям дати, наприклад, 20 мільярдів доларів для того, щоб Україна наштампувала ракет, дронів значно більше, швидше і якісніше, ніж, наприклад, американців. Да? Тому що у нас же в бою постійно відбуваються ці удосконалення зброї і багато чого іншого. Тому тут ми повинні теж торгувати, власне, ВПК, ну, демонструвати його потужності. Для цього ми повинні дозволити експорт нашим підприємствам ВПК, щоб вклали люди гроші і отримали зиск, в тому числі, забезпечувати секретність підприємств ВПК, страхування військових ризиків, влучили ракети, компенсували. Все це повинно зроблено бути. І тоді виявиться, що Трамп своїм блефом, ну такими достатньо серйозними заявами, виявиться, що американці тепер зіткнуться з об'єднаною армією Європи, яким, в принципі, американці і не дуже потрібні. Тепер вони будуть бігати, намагатися дати свою зброю, купіть у нас, наприклад, будуть пропонувати якусь там парасольку якусь ядерну і так далі, на що європейці теж скажуть, а навіщо ваша ядерна парасолька? Ми, он, наприклад, от німці, наприклад, можуть дати гроші Франції та Британії, щоб вони розширили свій ядерний арсенал. Можуть таке зробити? Я думаю, що можуть. Чи буде так це дешевше? Ну, може, дешевше, надійніше буде.
Угу.
І багато чого іншого. Тому тут дуже багато, в дійсності, нюансів скрилося. Вони будуть, звичайно, європейці торгуватися. Звичайно, вони не хочуть, щоб через голови їх теж все вирішувалось. І я думаю, що до них надходить все ж таки інформація, що ніяких домовленостей немає. Американцям з росіянами в дійсності немає про що домовлятися. І Трамп не може дати, що хоче Путін, і Путін не може дати те, що хоче Трамп.
Але разом з тим президент Макрон після зустрічі з Трампом припустив, що вірить у можливість укладання перемир'я між Росією та Україною найближчими тижнями. Ну, дещо згодом міністр закордонних справ Росії Лавров така ж прошипів про те, що Росія припинить бойові дії в Україні тільки тоді, коли з точки зору Кремля переговори щодо припинення війни дадуть справедливість і який результат, який влаштує Росію. Тобто росіяни чітко кажуть, ми не збираємося припиняти вогонь, допоки не буде якоїсь угоди.
Да.
Натомість, ну, позиція європейців, ну, зараз поки що, так в особі Макрона і Трампа дещо ж інша. Чи Трамп поки що ні, поки що про план Трампа, про який ми багато говорили ще навіть до інавгурації, вже більше місяця минуло після інавгурації, але цього плану так і немає.
Ні, ну образи вони зрозумілі. В принципі, він хоче зупинку по лінії розмежування і давайте там миротворців. Оця історія з миротворцями – це ж ідея Трампа. Європейці довго говорили, що у них немає солдат, і раптом знайшли. Це теж тиск, наприклад, спрацював Трампа.
Угу.
Європейці починають шукати гроші, тому що він знає, що гроші у європейців є.
Вони тільки на боротьбу з ковідом 3 трильйони витратили. Що вони не можуть надрукувати 500 мільярдів євро і закупити американську зброю? Та можуть вони це зробити, тільки не хочуть. Тому що думають, давайте знову за рахунок американців це робити. А у росіян все було таке залишається. Віддайте нам Запорізьку, Донецьку і Херсонську область, тільки потім ми визнавайте це російську, тільки потім ми визнаємо це, ну, припиняємо вогонь. Ну, на це Трамп не збирається йти, і американці не збираються йти, тому що, знаєте, от що більше за все турбує Трампа, це те, що він буде виглядати слабаком. А слабак для нього це, ну, така дуже, дуже погана історія, тому що він пам'ятає, що як посипався рейтинг Байдена після Афганістану, так і тут він не хоче йти на умови росіян, не хоче це визнати.
Угу.
Але от тому він почав, як він думає, зі слабкої ланки, як я говорив, з Зеленського. Тільки проблема в тому, що Зеленський та не слабка ланка.
А що ж тепер Трампу робити?
Немає.
Ось дуже, дуже, дуже класно ви сказали, так, що він фактично став заручником своїх обіцянок, так, і навіть, я трішки переформулюю, навіть якби він і захотів би зробити так, як хочуть росіяни, то вже не може, бо виглядатиме зовсім по-іншому.
А це його вже проблема. Звичайно, не може. Більш того, він трохи переоцінює свій важелі впливу на Україну. Тому що зараз не 22-й рік. України, який не який є ВПК, так? Ми незалежні, автономні вже у виробництві багатьох систем, навіть краще, ніж американські. Ну, наприклад, <coughs> з виробництва дронів і так далі. Дозволяє нам мати власну автономію, наприклад. Ніхто нам не говорить роздовбати чи не роздовбати НПЗ, як попередня адміністрація нам говорила, що не треба цього робити і так далі. Ні, Україна тепер сама вирішує, куди бити, як бити і що бити. Далі. У нас же є взаємозв'язки з європейцями. Теж вони закривають багато чого. А виявляється, що у нас критичними, ну, декілька позицій тільки залишається. Там, наприклад, ракети Петріот, там запчастини для F-16 і так далі.
Угу.
І тому тут є багато питань, які виявляється, що немає чим, ну як Трамп може змусити Україну, наприклад, не бити по території Росії. А якщо Україна продовжує бити по території Росії, то ті перемовини Путіна і Трампа без України, ну, не мають ніякого сенсу. А в чому сенс? Ви там щось домовляєтесь, да?
А Україна буде бити і бити далі, куди захоче, і ніхто нічого не скаже. Тому що у нас є самостійність, у нас є суб'єктність саме в озброєннях, тому що наша зброя робить нас суб'єктним в цьому. Ну, домовляйтеся там, а ми до чого до цих домовленостей.
Так, це як ви слушно згадали на початку нашої розмови приклад Ізраїлю, коли там навіть ембарго були накладені так на постачання зброї. Тоді Ізраїль намагався шукати такі обхідні шляхи, особливо щодо літаків, намагався купити ті літаки, навіть застарілі якісь варіанти, але свій авіафлот поповнював, розуміючи, що авіація – це буде запорука успіху.
Да.
І зараз навіть попри те, що Ізраїль така мілітарно розвинена країна, але саме авіацію зараз вони ставлять на чи не перше місце, тому що вона дає їм перевагу. Але менше з тим, пане Тарасе, залишається у нас близько 2 хвилин, не можу не згадати. На жаль, уже секунди навіть залишаються, тому дякую вам за сьогоднішню розмову. Taras Zahorodniy був щойно на зв'язку, керуючий партнер Національної антикризової групи.